Усім добрий вечір. У нас вже, бачите, ось темніє. І я сьогодні показував, що ходив у ліс і приніс отакі ось жердини, коротше, дві штуки. Е, і потрібно буде з них обідрати кору. Ну, можна ножем обдирати, ну, у мене є, ось зараз я покажу, ось отака ось приспособа. Це називається струг. Їм обдирають кору, ну, хоч такий тонких, хоч з товстих, з товстих дерев. Ну, зараз я ось, он він, я давно не користувався їм. Зараз трошки підгострю і то, тоді покажу, як це робиться. Так, зараз. Зараз буду показувати. Ось дивіться. Ложиш отак от. Ой. Вперлось. Оце тугувати, ну, зараз покажу. Ось. Бачите? Отак. Можна отак от. Ну, тут вперти треба трохи, щоб удобніше було. І, і отак от погнав, поки все не обдереш. А обдирати треба, бо, ух ти, на, свічку заїла. Так. Під корою заводиться всяка жучки, черв'ячки, і тоді швидко воно деревина пропадає. Так. Ну, я думаю, все зрозуміло. Ось, бачите, як швиденько і добре воно обдирає. Можна отак обдирати, якщо ні в що вперти. Ось, бачите, як воно виходить. Отак.
Де яка нерівність, де сучок, воно бігом все обдере. Ось, поняли? Ось така ось приспособа є. Так що, хто знайде оце, вже таке я не бачив, не роблять. Ну, а на базарі у якихось, ось бачите, яке воно, у якихось дядьків, може, воно ще залишилось. Ну, у мене є.